Сьогодні відповім на дуже важливі питання моїх підписників стосовно теми ТЦК та інших тем. І так, беру до уваги коментарі своїх підписників. Стосовно того, що вище, постанова чи все-таки закон і Конституція. Хочу наголосити, що відповідно до нечинного законодавства постанова, на яку посилаються поліцейські, яку прийняв Кабінет міністрів стосовно того мобілізації, мобілізаційної підготовки, призову призовників, вона не є обов'язковою для вас. Для вас, згідно законодавства, є обов'язковими лише закони і Конституція. Але так як Конституція не була прийнята, вона також не обов'язкова. Але щоб захистити свою честь і гідність від ТЦК ЗСУ, можливо це зробити, коли вони посилаються на постанову відомого Кабінету міністрів, нібито яка розширює їх повноваження. І коли вони вам закликають вас дотримуватись цієї постанови, кажіть, що постанову повинні виконувати службові особи, а не людина чи громадянин або фізична особа. Ці постанови уряду обов'язкові лише для працівників виконавчих органів влади, наголошую, силових структур. Обов'язкові, не для людей, не для громадян, не для фізичних осіб. Силові органи повинні діяти на підставі закону і статті 19 Конституції. Натомість, що роблять представники ЗСУ ТЦК? Що вони роблять? Вони перешкоджають цивільним, також вони їх викрадають і утримують в ТЦК області. Він вже відомий як РТЦК, без їжі, води і можливості піти в туалет. Це просто викрадення людини, катування та тортури. Це військові злочини Збройних сил України. В мене питають, чи повістка, яка виписана на колінці, є дійсною. Повістка, яку вам виписали на вулиці, не є дійсною. Тому що вона повинна бути пропечатана повністю з вашим прізвищем, ім'ям по батькові. Саме така повинна бути повістка. Але справа в тому, що ці всі повістки надруковані на принтері повністю, з печаткою і підписом воєнкома області. А це вже підробка документів. Саме так.
І за це настає кримінальна відповідальність згідно із законом, згідно Кримінального кодексу України за підробку документів, печатей та штампів. Нові новели від ТЦК та СП. Повістки будуть роздавати тепер співробітники комунальних служб. Роздавати повістки тепер будуть не тільки типу військкоми, але і працівники ЖЕКу чи голова ОСББ вам буде вручати повістку. Що робити в цьому прикладі? Не брати таку повістку і за неї не розписуватись. Це раз. Друге. Не сповіщати голову ОСББ, хто зараз проживає у вашій квартирі. Посилайтесь на статтю 63 Конституції. Саме так. І ніяк інакше. Захистіть своє життя та здоров'я. І не передавайте дані про своїх близьких та родичів. Також нова новина дня. Адвокати Приходька, відомого адвоката, зараз публічно призивають до мобілізації всього населення України. В чому це виражається? Вони кажуть, що якщо всі не з'являться, ТЦК буде адмінштраф. Адмінштраф не буде. Щоб його виписати, потрібно спочатку виписати повістку до ТЦК. Це перше. Друге. Виписати повістку не може навіть голова ТЦК, тому що в нього нема повноважень, тому що в нього підробне посвідчення голови ТЦК. Воно роздруковано на принтері. І не більш того. Також ТЦК та СП зараз виписує повістки за номером вашого автомобіля. Це ноу-хау від ТЦК. Як захиститися, пишіть мені на електронну пошту, захищу кожного, щоб вам не виписали повістку на скло автомобіля. Як це правильно зробити, щоб вам не надсилали штраф по КУпАП стаття 210, 211 або повістку, якщо на ваш автомобіль причепили цю повістку або штраф по 210, 211. Що робити в цьому випадку?
Як не допускати таких штрафів і не сплачувати їх в окремих юридичних консультаціях на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me. Тобі це треба, звертайся обов'язково. Захищу кожного від того, щоб ТЦК не видавало вам повістки на автомобіль, не чіпляло ці повістки. Або штрафи по ТЦК та СП. Також я можу розблокувати рахунки кожного українця, які заблокували виконавча служба ваші рахунки. Допоможу їх розблокувати. Якщо вам треба, звертайтесь обов'язково на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me. Вам це треба дуже зараз. Тому, підсумовуючи висновок цього відео, хочу зазначити, що одній із новел змін те, що РТЦК буде видавати повістки по-новому, тобто по-старому. І комбінувати це і на вулиці, і вдома вам видавати це буде. Власники будинку будуть вам видавати ці повістки. Це багатоквартирних домівок. Стосовно приватних будинків, цього не буде. Також мені надходить інформація про те, що деякі постачальники послуг кажуть, або здайте тих, хто ухиляється, або ми вам відріжемо світло, газ і так далі. Що я хочу сказати? Ось ці незаконні дії, які вони пропонують вам, що з ними робити? Ну, по-перше, повідомити, що подібні дії постачальника послуг порушують статтю 182 Кримінального кодексу України. І відкривайте кримінальне провадження проти таких осіб через суд. Крапка, які вам надіслали, відкривайте провадження через суд на тих, хто вам надіслав цей лист. Порада. Безкоштовно. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень.
Юридична консультація з ТЦК та СП коштує 500 гривень до 1000, в залежності від складності питання. Якщо вас цікавить повернення ваших родичів з фронту, це коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з будь-яких норм права я надаю. Звертайся, тобі це треба. З будь-яких норм права. Це включає і податкове, сімейне, цивільне, кримінальне. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Обов'язково підпишись на цей YouTube, TikTok канал і пошири це відео в тренди YouTube. Також, якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, тисни кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео і наступних відео. Дивись обов'язково мої відео попередні і майбутні. Обов'язково. Став коментарі і вподобайки, поширюй це відео в тренди соцмереж. Обов'язково переможемо всіх. Також я консультую не тільки з податкового права, а також надаю юридичні послуги з будь-яких сфер права. Будь-яких. До кожного клієнта в мене особистий підхід, нестандартний, навіть якщо тупікова ситуація. Я вирішую проблеми клієнтів своїх, те, що не вирішують адвокати та юристи і правозахисники. Звертайся, тобі це треба. Доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Також я надаю юридичні послуги, як вести бізнес у статусі людини та керувати автомобілем. Це коштує 1000 гривень. Якщо тобі треба, а тобі це треба, замовляй в мене послугу. Цю і не тільки цю послугу. На електронну пошту пиши academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба вже зараз.